Це вечірні новини на FACTUM INFO. Починаємо. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив про запуск національної петиції з метою заручитися підтримкою ідеї відмови від фінансування України з боку Європейського Союзу. Про це повідомляється в Reuters та відзначається, що Орбан намагається представити жителям Угорщини парламентські вибори як вибір між війною і миром, просуваючи наративи про те, що Україна нібито не заслуговує на підтримку. Він продовжує заявляти про те, що тільки його уряд є єдиною гарантією захисту Угорщини від війни та економічних наслідків. Європейська комісія працює над реформою процедури вступу до ЄС, яка може суттєво змінити підхід, що діяв з часів холодної війни. Як повідомляє Financial Times, у Брюсселі обговорюють запровадження дворівневої моделі членства, що дозволила б Україні приєднатися до Євросоюзу швидше, з обмеженими повноваженнями на перехідному етапі. Відповідно до попередніх пропозицій, країни нового формату отримують статуси членів із частковими правилами, без можливості брати участь у голосуваннях на саміті ЄС та міністерських зустрічах. Повний доступ до ринку єдиної сільськогосподарської політики та внутрішніх програм розвитку передбачено лише після досягнення Києвом визначених критеріїв. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала майбутній вступ України ключовою гарантією європейської безпеки. Процвітання вільної української держави напряму залежить від її інтеграції до Євросоюзу. Це виграш не лише для України, а й для всієї Європи, підкреслила фон дер Ляєн. Софія Жилінська для FACTUM INFO. Підписуйтесь, аби тримати руку на пульсі останніх подій.